Funhouse active. Yeah, king of the palace. Rubber like Malcolm. Balled up fist in the air to the flashlight. Yeah. Hands up in the air, they gun me down. I keep it 100, they crunching the numbers, I'm young and wild. Young nigga got a fetish for success if I ain't.
Чомусь багато хто думає, що похід в спа-комплекс – це непідйомна сума, особливо в теперішній час. І що тільки заможні люди, які приїжджають сюди на дорогих автомобілях або в брендовому одязі, можуть собі це дозволити. А якщо я вам скажу, що у нас в Вінниці, у самому центрі міста, є чудовий спа-комплекс. І тут раді абсолютно кожному вінничанину. І щоб оздоровитись, не потрібно бути мажором. Укранята, ходімо подивимося, чи в них дійсно так релаксово. Спа-комплекс Малевич знаходиться в самому серці Вінниці. Якщо йти від кінотеатру Коцюбинського, це буквально 100 метрів. Зі сторони башні 200 метрів. Адреса – вулиця Артинова, 6-й будинок над дорогою. Друзі мої, одразу розумієш, що зайшов у спа-комплекс. По-перше, виділяється цей приємний характерний запах хамаму. На фоні грає тиха спокійна музика, яка нагадує, що нікуди спішити не потрібно. Блін, такі моменти хочеться зупинити час та просто насолоджуватися життям. Сьогодні в мене найрелаксовіший випуск. Погнали! У холі вас зустрічають посмішкою, допомагають повішати ваші речі, пригощають смачною кавою, чаєм та смаколиками. Дизайн холу вишуканий та стильний. Зручний диван, на столі стоять живі квіти, під ногами навіть є м'який килим, по якому так і хочеться походити. Для дівчат стоять великі стенди, де можна обрати професійну косметику. А ці панорамні вікна створюють атмосферу відкритості та гостинності. Ого! Ставлення до хамаму тут взагалі особливе. Тут змогли передати цю справжню східну чарівність. Особисто я отримував естетичну насолоду від навколишнього оточення. В хамам всі компоненти виготовлені з мармуру та мармурової мозаїки. Стелю прикрашає прихована підсвітка, яка створює ефект казкової східної ночі. Одним словом, хромотерапія. Друзі, ну ось я дочекався цього моменту. Я вже нарешті в хамамі. Буду зараз насолоджуватися всіми процедурами. Для мене ось підготували халатик, підготували трусики, підготували ось такий от чехолчик. Якось не по розміру, да, Ромчик? У мене ж більший. Ну, голова мається на увазі. Це, напевно, шапочка. <laughs> Ось, і одноразові капчики такі. І зараз я буду вам розповідати та показувати свої відчуття в хамамі Малевич. Супер!
Погнали переодягатися. Відчуваю себе десь за кордоном. Все для мене тільки в рідненькому місці. Зараз почнеться приємний релакс. Друзі, зараз буде розпарювання 5, 10, 15 хвилин в залежності від мого метаболізму. Зараз побачимо. Погнали. Температура повітря в хамамі від 30 до 65 градусів. Це оптимальний спосіб оздоровлення шкіри та внутрішніх органів. При цьому шкоди організму немає взагалі. Друзі мої, після пілінгу Тетяна зараз робить таку хмаринку з піни і буде її розповсюджувати по всьому тілу та робити масаж, так, Тетяна? Клас. Друзі, всім бажаю такого відчуття. Це дуже комфортно і класно. Тепленько так. Ромчик, вибачай. <laughs> Сьогодні ти сюди точно не попадеш. Процедура проходить поетапно. Спочатку розігріваємося на мармурованій плиті, на якій тіло прогрівається поступово та плавно. Потім насолоджуємося пілінгуванням рукавичкою кесе, далі мильна хмаринка і чудовий мильний масаж. Після цього скрабування маслянистим сольовим скрабом. І це ще не все. Фух. Друзі мої, яку я відчув насолоду. Ну не можна жаліти ні часу, ні грошей на себе. Життя одне, як говорить мій тато. Масажик зробили, пілінг зробили, пінкою обклали, шкіра ніжна, як у дитини. Зараз нас завершаючий етап. Чайна церемонія з фіниками та горіхами. Клас. Сервіс на вищому рівні. Продумана кожна деталь. І зроблено все для вашого комфорту та відпочинку. До речі, друзі мої, всі процедури в Малевич Spa проходять на таких кушетках. Це люкс-сегмент, німецька якість, називаються вони Горєньє. І одна така штучка коштує 5000 євро. І вони стоять абсолютно у всіх кабінетах у Малевича. Давайте зараз їх протестуємо. Дивіться, по-перше, вони йдуть з підігрівом. Можна налаштувати собі свою температуру. По-друге, вони підіймаються і підлаштовуються під тіло, як ви захочете. Дивіться. Зараз можемо підлаштувати висоту. Ось. Також можна підлаштувати собі спинку, дивіться. Оп. Клас. Якщо вам незручно, можете підлаштувати собі ніжки. Дивіться. Оп. Ці штуки стоять абсолютно всіх люксових мережах готелів. Ріксос, в Spa Gucci, в Армані. Уявіть собі. І це у нас знаходиться у Вінниці. Ромчик, скажи мені, що коли мені вирізали апендицит, я не на такій кушетці лежав, а? Прикольно було б ж.
Друзі, ще мені дуже подобається, якщо ви замовляєте хамам, він особисто тільки для вас і крім вас тут більше нікого немає. І якщо ви хочете змінити процедуру чи визвати персонал, нажимайте просто кнопочку і для вас все роблять. Що ми зараз і зробимо. Погнали далі!
Тук-тук, можна до вас?
Доброго дня.
Добрий день. Друзі мої, хочу вас познайомити з Наташою. Це не просто спеціаліст-косметолог, це ще й дерматолог з вищою освітою та великим досвідом в медицині. Наташ, скажіть, будь ласка, що ви зараз будете робити?
Ми сьогодні будемо виконувати освітлюючий догляд американського бренду Zov Skin Health by Obagi. Даний догляд включає в себе декілька етапів. Спочатку ми проводимо очищення м'яке, потім проводимо скрабування при допомозі полішу, потім проводимо поверхневий легенький стимулюючий пілінг, наносимо зволожуючу масочку, після неї освітлююча масочка і комплекс кремів, і фініш у нас SPF-чик.
Цікаво подивитись завершення. Ви не проти, якщо я трошки тут побуду з вами подивлюсь?
Ні, будь ласка.
Дякую.
Косметика для вашого обличчя тут відбірна. Французький бренд Biologic Research використовують для інтенсивного зволоження та насичення киснем. Це догляд для жирної і проблемної шкіри, пілинг та чистка. І американський бренд Zoe Skin Health by Obagi. Це ультразволоження, освітлення та очистка.
Дана процедура закінчується нанесенням спеціальних засобів від даного бренду. Спочатку ми наносимо Daily Power спеціальна антиоксидантна сироватка, потім наносимо Renewal зволожуючий крем і в кінці, звичайно ж, SPF засіб.
Лазерна епіляція – одна з найпоширеніших косметологічних процедур. Зараз вам покажу сучасний, ефективний та безболісний спосіб позбавлення від небажаного волосся. Погнали!
Deka motus – це перший високошвидкісний лазер, який ефективно видаляє всі типи волосся та абсолютно безпечний для клієнтів з будь-яким фототипом шкіри. Зараз це і перевіримо.
Аліна, добрий день вам.
Доброго дня!
Перед тим, як почати, по-перше, велике дякую за те, що погодились на зйомку. Алін, розкажіть, будь ласка, як довго ви працюєте та взагалі, що ми будемо сьогодні робити?
Я майстер лазерної епіляції, займаюся цим уже на протязі 2 років, маю великий досвід в цій сфері. Сьогодні ми будемо проводити процедуру лазерної епіляції, а саме зони гомілок.
Супер.
І так, зараз вам усе покажу.
Перед процедурою ми перевіряємо, як добре клієнт поголив бажану ділянку на наявність родимок та на цілісність шкіри.
Угу.
Якщо ж тут є родимки, я замальовую їх білим олівцем.
Так.
Так, зараз добре все замалюємо. Далі ми наносимо гель. Він прозорого кольору, також має таку достатньо холодну структуру.
Угу.
Гель допомагає для кращого контакту шкіри з лазером. Так, ти сьогодні побудеш моїм асистентом.
Давай.
Тримай. <laughs>
Давай.
Так. Потім я виставляю правильні параметри, дивлюся на фототип шкіри, на сам тип волоска і потім виставляю правильний параметр на лазері.
Угу.
У нас усе готово, можемо починати процедуру.
Давай.
Не хвилюйтеся, вам взагалі не буде боляче, будете відчувати таке легку прохолоду. Буде, як будто би я повожу по вам кусочком льоду.
Так. Друзі, зараз проведемо з вами унікальний експеримент, який покаже, що лазер не нагрівається, а сам охолоджується. І це означає, що ваше тіло буде без подразнень та опіків. А зробимо ми це за допомогою кубику льоду, ось такого, і тепловізору. І на індикаторі буде показуватись температура. Ромчик, іди сюди. Готові всі? Так, беру кубик льоду. О, ось так от. Друзі мої, дивіться, зараз буду проводити по лівій нозі, а Аліна буде робити по правій. Дивіться. Це вже все видно. Клас. Просто клас. Так, дивіться, на тій нозі, на якій робила Аліна, 24,5 температура, ну трошки скаче. І там, де я проводив кубиком льоду, 23, 20, практично 24. Дивіться, однаково. Супер. Друзі мої, ви колись чули про ліпосакцію? Думаю, так. Дякую. Це операційний метод корекції фігури. А є кріоліполіз. Це не операційний метод корекції фігури. Тобто операцію ніяку не робимо. Ходімо, зараз вам її покажу. Тук-тук. Я сьогодні як ревізор ходжу по всім дівчатам та перевіряю їх. Олеся, добрий день вам.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чим ви відрізняєтесь від своїх колег та взагалі, що ми сьогодні будемо робити?
Сьогодні у нас є клієнтка, яка прийшла на процедуру кріоліполізу.
Так.
Знаєте, що це таке?
Трошечки. Ну ви розкажіть. <laughs>
Кріоліполіз – це сучасний метод дії на підшкірну жирову клітковину з метою стоншення жирового прошарку та корекції фігури. Іншими словами, це неінвазивний метод ліпосакції, тобто не хірургічний.
Угу.
Проводиться процедура на апараті новітньому coolshaping 2. Ось він.
Coolshaping – інноваційний апарат для схуднення і корекції контурів фігури. Містить 4 типи маніпули, які дозволяють виконувати процедуру в різних зонах.
Олесь, скажіть, будь ласка, в чому особливість цього кріоліполізу?
Дивіться, в основі кріоліполізу лежить неінвазивне, тобто не хірургічне, підконтрольне, це важливо, локальне, тобто місцеве охолодження жирового прошарку.
Угу. Так.
Триває це 1 годину. Жирові клітини розпадаються, руйнуються, а навколишні тканини і органи не піддаються даному впливу. Це пов'язано із вибірковою чутливістю жирових клітин до холоду. Процес руйнування відбувається природнім шляхом і є абсолютно безпечним для організму.
Тільки хотів спитати за це. Круто. Давайте приступимо.
Давайте!
Давайте.
Протягом 2-3 місяців зруйновані жирові клітини поглинаються фагоцитами і виводяться із організму поступово.
Угу.
Зруйнована жирова клітковина вже не відновлюється.
То ми з вами спокійно можемо дівчатам рекомендувати приходити на цю процедуру. Так? І до вас, я так розумію.
100%. Так, так.
<laughs> Дякую велике за такий інструктаж, тому що мені було цікаво, а я уявляю, як дівчатам. Тому, дівчата, приходьте. Дякую велике.
Зараз буду на собі відчувати італійську передову технологію «Айкун», яка допоможе мені розслабитися. А якщо коротше, то це остання і модна б'юті-процедура з корекції фігури. І дівчата мені сказали, що я перший з чоловіків, хто на собі це все сьогодні спробує. Погнали! «Айкун» – це пристрій італійського виробництва, призначений для вакуумного масажу з використанням інноваційних технологій. Апарат, який імітує ручний масаж в дві руки. Друзі мої, це Вероніка. Вероніка, добрий день.
Добрий день.
Це на сьогодні мій майстер з корекції фігури. Розкажіть, що ми будемо сьогодні робити.
Сьогодні ми будемо проводити з вами Айкун Лазермед. Зараз ми будемо проводити перший етап процедурки.
Угу.
Це базовий етап, це лімфодренаж на все тіло за допомогою мікростимуляторів.
Звучить страшно. Мені буде приємно?
Дуже класно.
<laughs> Погнали.
Другий етап – це у нас фокусний етап. За допомогою лазер- і летопромінення, який проникає глибоко в жирову клітину, створюється ліполіз, який розщіплює жирову клітину і виводить з організму.
Друзі мої, до речі, це таке приємне відчуття, ніби хтось тебе щипає за попку. <laughs> Прикольно.
Це дуже приємна і безболісна процедура.
Так, відчувається. Ой, друзі мої, це дійсно релакс. Вероніка, вам окремо дякую за цей чудовий досвід, за такі відчуття.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, скільки мені таких процедур або дівчатам треба пройти, щоб був результат?
Процедури проходять спеціальною періодичністю, це 2-3 процедури в тиждень, а курс становить 15 процедур. Приходьте, дівчата.
Чули, да? І тим паче на собі я відчув, що це не боляче, а навпаки, приємно. Дякую.
Будь ласка.
Друзі мої, я обожнюю таке завершення дня. Приємно відчувати себе людиною. О, друзі мої, подивіться, кого я тут бачу. Так, так, дорогенькі мої. Дивіться, кого зловив. Так, я буду перший, хто візьме у вас зараз інтерв'ю і нічого чути не хочу.
Привіт.
Рома, ти закриваєш двері, Наташа, нікого не впускати, не випускати, надягай на них мікрофони, погнали. Зараз буде пожежа, я кажу дурнів. Друзі мої, хочу вас познайомити з сім'єю Малевичів, які створили цю всю красу для нас з вами. І хочу задати вам пару запитань. По-перше, добрий день вам.
Добрий.
<laughs> Радий вас бачити. Зловив їх все ж таки. Значить, дивіться, яке питання? Це питання більш за все, напевно, до вас, Ліза. Скажіть, будь ласка, що надихнуло вас створити цю всю красу для вінничан, wellness і spa? Чи це якась дівоча мрія? Чи це просто ви захотіли подарувати Вінниці якісь унікальні спа-процедури, чи, можливо, просто заробити грошей? Розкажіть, будь ласка, нам, тому що це цікаво.
Ну, в першу чергу, я як підприємець, мама, господиня, сама мріяла про місце, де я зможу прийти, відпочити, розслабитись, попіклуватись про себе і одночасно буду впевнена і в якості наданих послуг. Я зрозуміла, що я далеко не одна така жінка, і така концепція, в принципі, зайде. Окрім того, я дуже полюбляю, коли я на відпочинку за кордоном, відвідувати турецькі spa, хамами, це просто моя окрема любов. І Саме про хамам це також і про користь для тіла, і про відпочинок одночасно. І ось якось усі ці пазли зійшлись і створився наш Wellness and Spa.
Ну, я вам скажу, що пазли у вас дуже добре зійшлися, тому що я вперше в випуску і попрацював, і відпочив. Наступне питання, напевно, буде для тебе, тому що ти голова сім'ї, бюджет весь проходить через тебе. Почитав в вашому гарному інстаграмі, що більшість апаратури, вона у вас в ексклюзиві і коштує як Boeing 747. Це дійсно так, чи якийсь маркетинговий хід? Ану, розкажи, будь ласка.
Це досить інтимне питання, але спробую трішечки вам про це розказати. Справа в тому, що прилади дійсно дуже коштовні, тому що вони несуть за собою високі технології, результативність. І, як я завжди люблю повторювати, це не просто гарна пластмасова коробка з гарним кольоровим телевізором та якоюсь маніпулою, яка водить по тілу. Тому що наші всі апарати, вони є відомі в всьому світі, вони сертифіковані. Для нас найголовніше, що вони сертифіковані в Америці, мають дуже відому сертифікацію FDA, мають сертифікати європейські, мають сертифікати японські, тобто технології високі, результати хороші. Ось, якщо говорити про ексклюзивність, у місті Вінниці трошечки важко про це говорити, тому що завжди хтось з'являється, хто бачить гарний приклад, хто бачить якийсь гарний розвиток і вважає, що можна це повторити. Але ми всі знаємо, що ніколи ніхто не зможе повторити шлях іншої людини. Але зараз не про це. На сьогоднішній день ми представляємо ексклюзивно апарат coolshaping 2, це кріоліполіз. Також ми ексклюзивно представляємо деякі косметичні засоби. І взагалі, якщо говорити ще раз про вартість, то якщо б більше думали про житло і його здачу в оренду, то можна було б 3 будинка відбудувати.
<laughs> Уявляєте, друзі, ну, крім дорогих апаратів, ще важливий сервіс, а він у вас є, тому вам дякую окремо за це.
Дякую.
Наступне питання це вже буде до Лізи, тому що це питання мене також цікавить. Скажіть, будь ласка, таке питання, які є плюшки та бонуси для мене як для клієнта?
Наша система плюшок та бонусів – це справжнє ціле окреме мистецтво, тому що ми дуже цінуємо своїх клієнтів і нам дуже важливо, аби усі, хто нас обирають, відчували себе дійсно особливими. Не дивлячись навіть на не самі сприятливі часи, ми створили зараз нову систему лояльності для клієнтів мережі наших закладів, не лише для spa, яка дозволяє отримати знижку на абсолютно всі послуги spa, на усю вітрину, всю косметику та ще ряд приємних бонусів. І дійсно є постійні клієнти, які також отримали ці карти Priority, є можливість їх отримати новим клієнтам. Тому дійсно ми дуже любимо своїх клієнтів і, звичайно, наші клієнти обирають і люблять нас.
Знаєте що, я хочу вам побажати успіхів, щоб у вас все
Дякую.
Дякую.
процвітало. Ми, як клієнти, будемо вам допомагати, ну, з таким сервісом, плюшками, бонусами, як не прийти. І в мене на фоні цього виникла ідея, я надіюсь, ви мене підтримаєте, це для наших підписників та клієнтів. Давайте зробимо розіграш.
Ось, і подаруємо якісь подарунки. Можемо що зробити, як скажете?
Так, звичайно.
У нас супер!
Звичайно, так. Ми щедрі на бонуси і плюшки, от я ж тільки казала.
В нас зазвичай є 3 місця.
Ні, давайте ми зробимо по-іншому. Все, що ви бачили у цьому відео, всі послуги, які ви бачили, да, все, що ви спробували, а і все, що ви, глядачі, бачили, ми на кожну з послуг зробимо подарунковий сертифікат, а Віктор його вам подарує.
Все, що спробували на відео, щоб люди змогли переконатися в якості.
Дівчата, ви чули? Це круто. Це значить, будемо робити кріоліполіз, це буде хамам, це буде айкун і це буде епіляція.
Так.
Бігом підписуємося, ставимо лайки і беремо участь.
Так?
Дякую велике, з вами дуже круто, ви
Дякую.
Взаємно.
найкращі.
Так.
Дякую вам.
Дякую.